Мудрість. До послання Святого апостола Павла, читання, будьмо уважні браття, про Христа, Архієрея, очима Мелхисадека мали б багато сказати, та висловити його трудно, бо ви тугі на вухо. Тоді, як ви повинні б давно вже бути вчителями, ви знову потребуєте, щоб вас хтось учив перших початків Божого Слова. І дійшли ви до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. Хто ще молоко вживає, той недосвідчений у слові справедливости, бо він немовлятко, для дорослих же тверда страва, у яких через звичку змисли, вправлені розрізняти добро від зла, тому лишивши початкове вчення про Христа. Звернімося до досконалішого і не кладімо знову підвалин, тобто покаяння з діл мертвих та віру в Бога, навчання, хрещення та рукоположення, Воскресіння мертвих та суд вічний. Ми зробимо й це, якщо Бог дозволить, а тих, які раз були просвітились, які скру, скуштували небесного дару і стали учасниками Святого Духа. Які скуштували доброго Божого слова і сил майбутнього віку, та й віддали тих, що неможливо знову новлювати до покаяння тих, які знову у собі розпинають Сина Божого і прилюдно зневажають земля, що б'є дощ, який падає на неї часто та родить зело добре для тих, що її обробляють, приймає від Бога благословення. А та, що приносить терні будяки, не потрібна близька до прокляття, вона кінчиться тим, що її спалять.